Як ударило отут десь, знесло. Отут був качатник, оце як гараж далі качатник. Знесло все і качків похоронило. Нема, до фундамента. Де воно ділося, я не знаю.
Гуляйполе кілька кілометрів до лінії фронту, постійні обстріли росіян. Пані Валентина показує своє обійстя. Раніше в неї було 70 качок, зараз немає жодної, все знищив ворожий снаряд.
Я живу в Гуляйполі і не хочу виїжджати. То, що у мене багато захворювань, і мені треба жити одну. Як оце буде багато, а я коліно намажу вонючою маззю, що мені будуть люди казати? Правильно? У мене ж дочка і зять в Запоріжжі, вони приїжджають.
Є в прифронтових містечках і самотні люди, в них не лише немає родини, а навіть єдиних близьких – тварин також забрала війна.
Котиків було більше 20, а тоді приїхала машина, забрала, штук 6 забрала. А тоді на них напала хвороба, і вони почали мерти. Ми їм уколи кололи, ходили, кололи. Ну, а зараз десь около 10 десь осталося.
Ні води, ні газу, ні світла. Війна зруйнувала життя. Люди відірвані від сучасного інформаційного світу.
Немає радіо, немає телебачення, ночі довгі. Ну і хочеться щось почитати. <laughs> Да, якусь інформацію. Ми книжки <laughs> вже всі, що вдома були, по другому разу перечитали. Я тобі казав, що Солженіцина другий раз перечитав.
А хтось вже навіть не орієнтується в днях і намагається просто вижити в таких умовах.
Ви знаєте, я вже забулася. Знаю, що вчора було 85, а сьогодні 9 число пішло в 86-й.
Сюди майже не їздять волонтери, тож єдина порада у людей – це рятувальники. Вони, крім їжі, води та медикаментів, іноді виконують і незвичайні замовлення.
Спілкуємося з місцевими жителями, які в них є проблеми. І для нас було дивно почути, що їм не вистачає української літератури. І ми звернулися до бібліотеки за наданням книг. І звернулися, і нам люди охоче допомогли отримання цих книг.
Крім Гуляйполя, під постійними обстрілами ворога й інші прифронтові міста та села на Запоріжжі. Людей там майже не залишилося. Наприклад, в Оріхові до повномасштабного вторгнення було приблизно 14 тисяч мешканців. Зараз ледь набереться тисяча.
Приїхали вчора, відвідуючи і Степногірськ, і Оріхів, ми бачимо, що мешканці не збираються. Ті, хто залишаються там, 820 сімей та 860 сімей, ті, хто людей, вибачте, не сімей, людей, а ті, хто залишаються там наразі, то вони не розглядають для себе можливість евакуації. Тож ні, на сьогодні ми не бачимо таких заявок, які б ми не задовільнили.
В цілому ж в прифронтових селищах залишається декілька тисяч цивільного населення. І переважно це літні люди, які, попри загрозу постійних обстрілів, воліють залишитися на своїй землі.
Олена Селенко, Славко Твердохліб. Підтримайте нас, підписуйтесь на наш ютуб канал ТВ7.